Вітаю, дорогі колеги, з Новим роком. А, вибачаюсь, давно я вже а, не виходив в ефір. А, теж трішки зайнятий був, та й не на часі, щось і настрою трохи не було. Але а, ось, бачите, вже а, потрішечку, потихенечку а, завозимо на склад гербіциди, ґрунтові гербіциди, а, Євролайтинг. Вон, бачите, Торлайтинг, імазамокс, імазапір. Це що у нас? Хізалофопетил. Тут у нас пропізохлор, метолахлор, тербутилазин. Це аналог Примекстри Т З Голд. Друзі, пишіть, дзвоніть, ціни дуже приємні, препарати робочі, свіженькі, вже перевірені. Тож тут нічого страшного немає. Ціна якість, скажімо так. В наш час, коли економіка повинна бути економною, це все, друзі, діло коштує десь приблизно дев'ятнадцять-двадцять доларів на гектар з П Д В. Прометрин, пропізохлор, аналоги Т З. Ось для вас ми трішечки навезли. Скоро буде ще одна фура. Пишіть, дзвоніть. Ми потихеньку вже готуємося до нового сезону. Так, друзі, у нас сьогодні поповнення ще й по насінню на складі. Оух, капець. Зараз ще арко залишилося, ще поддончик. І на сьогодні ми будемо вже вільні. М-м, а насіння все більше і більше. ЗЗРів все більше і більше. Бачите, як ми сумлінно та старанно а, турбуємося та готуємося до нового сезону. Так що, друзяки, хватить спать, давайте вже потихеньку замовляти щось. Бо у нас вже тут скоро місця не вистачить на всіх.